Що таке евтаназія? Дослівно, добра або хороша смерть. Зазвичай цей термін можна вжити, коли ми говоримо про припинення життя людини, яка, маючи хронічні чи невиліковні хвороби, прагне піти швидко і безболісно. Вона обирає смерть, а не страждання. В країнах, де ця процедура дозволена, евтаназію вважають правом на смерть або ж свободою вибору. Однак це сьогодні світ дійшов до того, що людина сама може вирішити, чи робити їй летальну ін'єкцію. В нацистській Німеччині евтаназія слугувала способом для таємної програми убивств, системного знищення людей із психічними та фізичними вадами, а як виявиться згодом, убивства і цілком здорових осіб. Цікаво, що перший офіційно зареєстрований випадок евтаназії стався у тридцять дев'ятому році. На ім'я Адольфа Гітлера прийшов лист від молодої пари з проханням дозволити їм убити свого новонародженого сина, який був калікою. Аргументація при цьому була доволі неоднозначна. Батьки не хотіли витрачати на нього гроші і постійно підтримувати життя малого. Вони змогли пояснити своє рішення настільки точно і деталізовано, що Гітлер вирішив дозволити їм піти на цю процедуру. І дитину вбили. От саме цей випадок наштовхнув Гітлера на ідею створення проєкту, який отримав назву Т чотири – програма умертвіння хворих і недієздатних осіб. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Якщо бачите мене вперше, радий з вами познайомитися. Сподіваюся, ви, підписавшись на цей канал, залишитеся тут надовго. Минулий випуск про каральну психіатрію в ес ер ес ер вам дуже сподобався, тому продовжуємо говорити про злочини тоталітарних режимів. Якщо ви не дивилися відео про психіатрію, воно ось тут. Глянете потім. А зараз ми поговоримо про те, як нацистський режим з метою економії грошей почав страчувати людей. Як вони розробили формулу вартості життя. Чому саме евтаназія стала способом убивства і як нацисти змогли трансформувати програму Т чотири у промислові масштаби, розпочавши Голокост. Сьогоднішній випуск особливий. Футболка на мені теж особлива. Її принт, унікальний, до речі, розробив один із підписників цього каналу. Сама футболка дуже якісна і вона від українського бренду Control. До речі, можете зайти до них на сайт, а я залишу посилання внизу. В описі до цього відео є лінк на банку для зе ес у. Цим відео ми збираємо гроші на підтримку наших захисників та захисниць. Одну футболку я розіграю за найбільший донат, а іншу рандомно між усіма, хто закинув гроші. Результат оголошу рівно за тиждень. Я буду дуже вдячний, якщо ви долучитеся до збору. А якщо залишите під відео коментар, лайк і поширите, його побачить більше людей. А отже, більше грошей зберемо. Тому кидайте ваші донати і закликайте інших робити те ж саме. А поки ви донатите, я розкажу вам історію.
Alles Lebensschwache geht in der Natur unfehlbar zugrunde. Wir Menschen haben gegen dieses Gesetz der natürlichen Auslese in den letzten Jahrzehnten furchtbar gesündigt. Wir haben unwertes Leben nicht nur erhalten, wir haben ihm auch Vermehrung gewährt. Die Nachkommen dieser Kranken sahen so aus.
Те, що ви щойно подивилися, уривок із нацистського пропагандистського фільму, який аргументує доцільність і виправдовує стерилізацію людей із ментальними проблемами. Для тих, хто не знає ні англійської, ні німецької, у двох словах поясню. Вони говорять про те, що у світі існують тільки сильні істоти, і тільки вони можуть вижити. Відповідно, людство коїть дуже великий гріх, коли зберігає непотрібні життя, адже крім великого тягара для суспільства, вони приносять у світ нащадків, які теж мають вроджені вади. Так, це нацистська Німеччина, помішана на ідеології раси. У ті часи одним із провідних дослідників ментального здоров'я і расової чистоти був Вільгельм Шалмаєр. Він придумав, як очистити Німеччину від тягара, як тоді називали людей, що не підпадали під образ ідеального німця чи німкені. Епілептики, злодії, люди із психічними порушеннями та фізичними вадами, згідно із теорією Шалмаєра, не мали права на продовження роду. А усі витрати на стерилізацію мали би покласти на родичів. Це свого роду покарання за те, що привели у світ неспроможну, як тоді вважали, людину. Згодом у своїх працях і аргументах він пішов ще далі і вважав, що у всьому першість має брати природній добір. Типу, коли вище перелічені категорії людей хворіють, їх не треба лікувати, адже вижити має сильніший. При цьому абсолютно нікого не цікавило, що теорія Шалмаєра сама собі суперечила, адже ментально і фізично здоровим людям допомогу у випадку хвороби надавали, хоча не мали би, хай би виживав сильніший. Звідки взагалі з'явилася ідея стерилізувати, а потім і фізично знищувати таких людей, це взагалі окрема історія. Усе через війну. Після Першої світової кількість осіб із ментальними проблемами суттєво зросла. Згодом у двадцятих роках почалася ера депресії, я маю на увазі економічну. Фінансування скорочувалося, кількість хворих постійно зростала і немало сімей були вимушені віддавати своїх родичів на поруки держави. Спеціальні установи – госпіталі, лікарні, санаторії, психлікарні, інтернати і так далі. І отут в Німеччині чомусь вирішили, що саме стерилізація може вирішити усі ці проблеми, і в їхньому ідеальному німецькому світі усі будуть здорові. Це ідея нацистів, яку вони почали втілювати в життя у тридцятих роках, одразу після приходу до влади. Першим ділом вони прибрали фінансування психіатричних установ. З'явився закон про запобігання народження потомства зі спадковими захворюваннями. Він зобов'язував людей із деменцією, шизофренією, маніакально-депресивним психозом, захворюваннями нервової системи, глухотою, сліпотою і тяжким алкоголізмом пройти медогляд. Там спеціальна комісія визначала подальшу долю пацієнтів. Само собою, що зазвичай рішення були невтішними. Огляд взагалі не стосувався якогось генетичного здоров'я. Пацієнтам ставили три питання.
Чи може людина працювати, якщо так, то скільки довго, скільки часу людина перебуває на утриманні у спецзакладах і чи приходять якісь відвідувачі. Після невеличкого опитування таких осіб відправляли на стерилізацію. Вже після війни стало зрозуміло, що з тридцять третього по сорок п'ятий німці позбавили можливості продовжувати рід орієнтовно чотириста тисяч людей. Що цікаво, спочатку наци не хотіли убивати своїх співгромадян, навіть попри те, що не вважали їх людьми взагалі. Все ж вони були переконані, що арійська кров дуже рідкісна, тому краще стерилізувати, ніж проливати її. І ось тут ми підходимо до того, з чого починали це відео, до молодої пари, яка просила дозволу на умертвіння свого сина. Ця подія повністю перекреслила ідею про те, що арійська кров рідкісна, цінна і так далі. Все вперлося в гроші. Ви тільки уявіть, наці створили цілу конференцію лікарів, які на повному серйозі почали обговорювати питання страти психічно хворих і недієздатних осіб. Це перша в історії конференція, де лікарі обговорювали і складали плани убивства власних пацієнтів. Як ви вже зрозуміли, на жаль, зібрання було успішним, і нацисти почали рухатися в напрямку втілення цієї історії в життя. Першим ділом ем ве ес Рейху розповсюдило постанову, яка вимагала від усіх лікарів, медсестер і акушерок повідомляти про новонароджених і дітей до трьох років, у яких присутні ознаки важких розумових чи фізичних вад. Ця постанова вийшла у серпні тридцять дев'ятого, а вже у жовтні того ж року на рівні держави різні установи почали усіма можливими методами заохочувати батьків здавати своїх дітей з вадами до нібито спеціальних клінік, які можуть вирішити всі проблеми. Нібито найкращі педіатри країни будуть працювати над тим, щоб вилікувати, здавалось би, нездоланні недуги. У ролі найкращих педіатрів виступали кати і вбивці. Вони просто морили дітей передозуванням наркотиків, голодом і ставили медичні експерименти в надії, що рецепт лікування все ж знайдуть. До речі, спочатку планувалося позбавляти життя лише дітей віком до трьох років. Пояснення обрали чисто прагматичне, вони не виростуть і, відповідно, державі не доведеться витрачати гроші на утримання і соцдопомогу. Причому особливу увагу приділяли дітям алкоголіків та повій. Тодішня німецька медицина вважала, що це передається генетично. Та й загалом будь-які відхилення від норми теж могли класифікувати як помилку природи. Тому з часом програму Т чотири розширили і дозволили ліквідовувати дітей до сімнадцяти років. Їх забирали в спеціальні центри і кололи смертельний укол – фенобарбітал, морфін у смертельних дозах та інші препарати. Ясна річ, що в доповідях писали, нібито, на жаль, вилікувати не вдалося. Причини смерті завжди були підставні. Серед пацієнтів, які найчастіше потрапляли до таких закладів, були діти з синдромом Дауна, мікроцефалією, паралічем та різними нервовими захворюваннями. На них тестували різні наркотики, хімічні речовини, досліджували мізки, але перед убивством фотографували і знімали на відео. Фото розвішували на стовпах і писали цифру, наприклад, двадцять тисяч марок на рік. Саме в стільки державі обходиться утримання такої людини.
Або знімали пропагандистське кіно, яке я вам показував на початку. Так, це реальний фільм, а не художня постановка. Їх привселюдно ганьбили і зовсім не цуралися применшувати цінність їхнього життя. Ось цей чоловік Карл Біндінг, німецький письменник і юрист, який виправдовував програму Т чотири. Він казав, що життя таких людей абсолютно беззмістовні. Але таким особам все одно. Вони не усвідомлюють, що вони є важким тягарем не тільки для своїх родичів, а й загалом для суспільства. І їхня смерть не створила би ні найменшої пустоти. Хіба для когось, хто їх любив. І це стосувалося не тільки тих, хто не міг працювати через фізичні чи ментальні проблеми, а й тих, хто не хотів ходити на роботу. Німці придумали формулу, за якою можна було підрахувати, кого страчувати, а кого залишити. На кожну тисячу німців десять людей були із ментальними проблемами. П'ятеро могли самостійно працювати, чотирьох доводилося утримувати і одного стратити. Таким чином назбиралося трохи більше сімдесяти тисяч потенційних жертв. Документи і звіти, знайдені після війни, свідчать, що тільки до сорок першого року нацисти стратили більше сімдесяти тисяч людей завдяки програмі Т чотири. Тобто сімдесят тисяч всього за три роки. З урахуванням того, що ті люди могли прожити ще плюс-мінус десять років, ліквідація зекономила Німеччині вісімсот вісімдесят п'ять мільйонів рейхсмарок. Це дуже приблизні оцінки, бо там враховані лише певні категорії страчених. До речі, ось це секретний дозвіл, який підписав Гітлер у тридцять дев'ятому році, щоби захистити медперсонал від судових переслідувань, якщо раптом ситуація вийде з-під контролю. Керувати всією цією програмою поставили обергрупенфюрера ес ес Філіпа Боулера, який уже мав досвід евтаназії, а також Карла Брандта, особистого лікаря Гітлера. Вони типу працювали як окремий офіс, щоб не було жодних слідів і зв'язків між цією програмою та урядом фюрера. Кодова назва Т чотири якраз і з'явилася від офісу, звідки відбувалася координація програми вбивств. Штаб-квартира стояла за адресою Тіргартенштрасе чотири. Один цей штаб керував близько десятьма центрами страт, які розкидали по усій країні. Клінік, які брали участь в програмі, було більше двадцяти, але там страчували не так часто, як на спеціально створених фабриках смерті. Головним лікарям, як і персоналу, добре платили за таку роботу. Однак хороша З П – це ще не усі плюси. Можна було колекціонувати зуби і потім переплавляти їх у злитки, або ставити на документах фальшиву дату смерті. Так був шанс ще певний час привласнювати собі виплати, які держава виділяла на утримання хворих. Усе, чим займалися німці в рамках програми Т чотири, безумовно, називається злочином. Але цьому є і наукове пояснення. Євгеніка. Євгеніка як явище існувала ще задовго до того, як з'явився Гітлер, зародився нацизм і так далі. Вперше про неї заговорили ще наприкінці тисяча вісімсот вісімдесятих. І перші досліди, масштабні, проводили саме у США на початку двадцятого століття. Але саме німці надали Євгеніці радикальних рис і, по суті, перетворили її у державну доктрину. Тому вона сьогодні більше асоціюється з нацистською ідеологією. Але повернемося до нашої теми. Один із найвідоміших комплексів смерті в програмі Т чотири – центр евтаназії Зоненштайн.
Колишню психіатричну клініку переобладнали в фабрику утилізації. Туди пачками привозили людей, відправляючи їх в підвали, нібито в душ, і труїли їх газом. Найвідоміша жертва Зоненштайну – Ельфріда Лозе Вехтлер, художниця, чию діяльність заборонили через прояви дегенеративного мистецтва. У тридцять п'ятому їй діагностували шизофренію, стерилізували, а у сороковому стратили. Тоді якраз зароджувався новий метод убивства – газові камери. Їх почали тестувати на пацієнтах програми Т чотири, коли виникла потреба убивати їх у великих кількостях. Робити кожному укол – це дорого і довго, а з камерами все було значно швидше. Після прибуття в центрі смерті пацієнтів відправляли в камеру двадцять-тридцять хвилин, і це кінець. Далі тіла вантажили в крематорій, спалювали, а попіл брали зі спільної купи. Розсипали в урни і віддавали родичам, розповідаючи історії про те, що насправді не вдалося вилікувати, але дуже старалися. Ви розумієте, наскільки це взагалі жахлива історія? Родичам видавали урни, а в ній потенційно попіл від сотень, якщо не тисяч інших жертв. Тепер про те, як усе закінчилося. Насправді, причиною падіння програми стали її промислові масштаби. Жертв стало стільки, що пропаганда вже тупо не мала чим виправдовувати таку велику кількість страчених. Все ж таки вони вбивали не іноземців, не ворогів, а власних громадян. Люди вийшли на протест, і демонстрації підтримало німецьке духовенство. Зокрема, німецький аристократ і кардинал Клеменс Август граф фон Гален. Він постійно говорив про це в проповідях, пояснював людям, чому це негуманно і найголовніше, він спростовував тезу пропаганди, чому це не почистить крові і не вирішить економічних проблем. Тому Гітлер, аби уникнути потужного публічного осуду, як би дико це не звучало, але це офіційна причина, наказав припинити програму. Це сталося в серпні сорок першого, але тільки на папері. На ділі вона тривала й надалі, просто вже не так відкрито і максимально розкидано по усій країні і навіть на окупованих територіях. Програма евтаназії тривала до останніх днів Другої світової війни, розширюючись, щоб охопити все ширше коло жертв, включно з пацієнтами літнього віку, жертвами бомбардувань та іноземними примусовими робітниками. Історики підрахували, що програма евтаназії на усіх її етапах забрала життя двохсот п'ятдесяти тисяч людей. Це перша версія. Інша каже, що за весь час існування Т чотири шляхом удушення та евтаназії стратили близько трьохсот тисяч осіб, а голодом заморили орієнтовно мільйон. П'ять тисяч мізків витягли і законсервували. Кожна банка з іменем пацієнта і описом хвороби. На жаль, як би болісно це не звучало, ці експерименти і ця злочинна програма має дві сторони медалі. Перша полягає в медицині. Німецькі психологи перші просунулися у вивченні психіатрії, а спираючись на попередній гіркий досвід своїх нацистських колег, змогли дослідити проблеми психічних хвороб глибше і більш комплексно. Так робили навіть американці в рамках програми ем ка Ультра. Випуск про Ультру, до речі, ось тут. А інший бік медалі – методи цих дослідів перекинули на втілення ще страшнішого злочину, який німці втілили в життя під час війни – Голокост. Програма Т чотири трансформувалася у ще більшу фабрику смерті, яка забрала життя мільйонів.
Що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. Не забувайте донатити на Зе Ес У і долучайтеся до нашого збору на підтримку армії. Посилання в описі до цього відео. See you later, alligators!